Високо між гірськими хребтами, серед квітучих полонин, у глибині віковічних лісів розлилося унікальне природне диво України – озеро Синевир. Тут п'янить від пахощів буйних трав і цілющого повітря. Тут чиста, мов сльоза, водна поверхня виграє тисячами сонячних усмішок. Ходімо!
Нині горгани димлять. Хмари навісились низько, перечепившись через вершини. Тишу порушує цебеніння дощу, який напуває міріади трав, закликаючи до буяння. Товстелезний, запашний килим прокладає шлях до озера через пагорби, вкриті буковими лісами та височенними старими понадстолітніми ялинами, що ведуть аж до берега, а там схиляють своє віття майже до самої води. А далі, посередині плеса, наче зіниця, виглядає невеличкий острівець площею всього кілька метрів. Над поверхнею він з'являється лише у безводдя, через нього й назва «Морське око».
Отак, далеко у горах, на висоті майже тисячі метрів над рівнем моря, Синевир сипле взаємні промінці у небо, наділяючи тутешню місцевість небувалою радістю і спокоєм. Озеро утворилось внаслідок землетрусу приблизно десять тисяч років тому. Потужний зсув породив природну греблю, що стала нездоланною перепоною для гірських струмків. Відтак улоговина заповнилась водою. Нині озеро складається із двох частин – глибшої північної та мілкішої південної. Розділяє їх підводний кряж заввишки до одинадцяти метрів. Так, Синевир є найбільшим на всі українські Карпати. Його середня площа п'ять гектарів, а найбільша глибина – двадцять два метри. Поза окреслені береги озеро ніколи не виходить. Природа подбала навіть про вихід зайвих вод. На випадок паводків чи затяжних злив на дні озера є природний отвір. Через географічне розташування та геологічні особливості до води людині краще не заходити, судоми не забаряться.
Озеро не лише глибоке, але й дуже холодне. Навіть найбільшу спеку прогрівається лише верхній метр чи два. Живиться Синевір трьома гірськими струмками. Кращих умов життя для форелі не знайти.
Озерна, струмкова і райдужна. Аж три види форелі живуть у синевирській воді, яка надзвичайно чиста і прозора, спокійно пити можна. Тутешній край, помережений гірськими потоками Чорної річки та Тереблі, відомий ще й цілющістю вод джерела Буркут і урочища Квасовець. Тут давно вже порядкує людина, але на диво ще збереглися незаймані праліси з багатими флорою і фауною. Неймовірно цікаве, оліготрофне, зі сферичною поверхнею болото Глуханя, унікальний на всі Карпати витвір, енциклопедичне торфовище, у якому добре збереглася історія тутешньої дикої природи.
У цій наймальовничішій частині Карпат навіть сьогодні можна відшукати неторкані місця, де лісові стежки прокладають дикі звірі.
Але живе, кажуть, у цих місцях дещо страшніше за диких звірів. Істота, породжена старим чаклуном Мольфаром, він жив далеко у горах, ховав у голові безліч таємниць, погоду міняв, граючи на дримбі. Люди боялись його слів, бо повертали вони навіть мерців з того світу. Та мав той мольфар душу отруєну стражданням і тугою за загиблою коханою, і якось блукаючи, натрапив на відрубану голову собачу, а поруч на тіло людське. Склав їх докупи темної ночі і оживив істоту, що відтоді не знає спочинку. Ходить тутешніми лісами та п'є людську кров. Вже й чаклуна не стало, а песиголовець і далі обирає собі нові жертви. Так у старій легенді мовиться: хочеш вір, хочеш не вір, та гуляє серед гір усіх заброд ловець, песиголовець. Тож і досі місцеві не беруться сказати напевне, чи й справді на їхню корову чи вівцю напав саме ведмідь, а не хтось значно страшніший. Тим паче, що ведмедів, оленів, вовків та риси у Карпатах таки поменшало. І людина, яка колись немилосердно їх винищувала, раптом схаменувшись, починає поспішати на порятунок.
Нещодавно, буквально півроку тому, в природному парку з'явилася ще одна окраса. Реабілітаційний центр для ведмедів – це дуже рідкісне для нашого часу свідчення благородства і людяності.
Важко повірити у ці всі реальні історії, якими діляться працівники центру. Волосся стає дибки, якщо уявити наругу людини над бідолахами. Цього ведмедя садисти нещодавно тримали у тісній клітці та влаштовували на ньому тренування, цькували собаками. Нашийник ланцюг, який висів на шиї змалку, дедалі більше її стискаючи, дуже складно було потім зняти. А цього змалечку вчили цирковим танцям, ставили тваринку на розпечену плиту, щоб та підстрибувала та перебирала лапами. Плити давно немає, але психічне каліцтво вже не вилікується.
Ось ця красуня взагалі не мала нагоди торкнутися своїми лапами трави, не знала, що таке зимова сплячка, зате постійно дихала випаровуваннями бензину поблизу А З С у якогось приватного підприємця. Вона й досі роздратована і боїться людей. Подібні історії у кожного ведмедя, але, на щастя, страждання закінчуються за цими воротами. Велика територія з чистим лісом, барлогами та нескупим харчуванням готова дати прихисток не одному постраждалому.
Шестеро ведмедів нині живуть у вольєрах. Покалічених людьми тепер лікують і відгодовують інші люди. Щойно звірі звикнуть одне до одного, їх випустять у ліс. дванадцять гектарів облаштовано спеціально для їх комфорту.
Синевир таки недарма назвали всевидячим оком Карпат. Пильний погляд проникає у душу кожної живої істоти. Він загоює рани і повертає упевненість та стійкість. Крім того, така метафоричність поступається ще й прямим науковим спостереженням за цілісним живим організмом ось цими горами. Дзеркальна поверхня відображає усі зміни екосистеми. З її стану науковці розуміють, чи не прийшло до Карпат лихо. Синевир віддзеркалюється також у променистих очах тутешніх людей. У них впродовж століть було намішано так багато етносів, культур, традицій та мов. І нині вони дружно та життєрадісно вітають мандрівників з великої України, ділячи з ними своє житло, харч та співочі душі. Їхніми вустами співають горгани.